Побратими і посестри, сьогодні родове вогнище відичного православ'я святкує Рахманський Великдень. Рахманський Великдень – це середина року. Він є серединою весни. Тому його часто ще називають права середа. Він відповідає, він відповідає тій середині Алатиря і таким чином є втіленням, проявленням шляху ясни, шляху просвітлення, яким наші душі йдуть, аби поєднатися з родом Всевишнім. У цей час ми вшановуємо тих людей, які відкинули тілесний образ життя і поєдналися з Всевишнім, стали відаючими, стали рахманами. Ра – чистий, ман – людина, тобто чистими людьми, які присвятили своє життя Богу. Рахманами вважаються відаючі, які стали до служіння, священники слав'янського відичного звичаю, які несуть мудрость. І рахманами мають можливість стати кожна людина, коли вона проживає період рахманства. До двадцяти п'яти років ми всі учні, до п'ятдесяти років ми всі займаємося сімейним життям. Від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти років ми передаємо мудрість, виступаючи старійшинами. А після сімдесяти п'яти років кожна людина, яка йде відичним шляхом, шляхом святого покону, шляхом віди, вона має відкинути тілесне і думати лише про Всевишнього, про рода Всевишнього, про богів, прагнути ясне, прагнути просвітлення, аби досягнути звільнення, мокші і таким чином отримати найвище благо – луки рода, рай усіх раїв. І цим шляхом вже пройшло багато волхвів, цим шляхом вже пройшло багато відаючих, цим шляхом пройшло багато святих. Тож в цей день ми вшановуємо їх як основу радення Сварожого, ланцюгу учнівської наступності, як той духовний зв'язок, який невидимо завжди єднає нас зі Всевишнім, з богами і предками. Тому рахманний образ життя – це є те, до чого має прагнути кожна людина, перебуваючи у яві. Говорячи про чистий образ життя, давайте ми осягнемо, що так само, як є день, є ніч, сьогодні ми знаходимося у ночі Сварога. І знаходячись у ночі Сварога, сьогодні маємо можливість на десять тисяч років спільними зусиллями творити світанок Сварожий. Світанок Сварожий – то золоте вкраплення на десять тисяч років, яке дає можливість під час ночі Сварожої, Калі-юги, світлим душам підніматися у вищі світи.
Тож, коли ми сьогодні дивимося на наш світ і бачимо багато болю, багато страждань, давайте ми осягнемо, чому це відбувається. Під час ночі Сварожої ніч, пітьма заполоняє людське серце, заполоняє людську душу. І внаслідок цього лише на двадцять п'ять відсотків люди усвідомлюють єдність Всевишнього. І тому більшість людей, вони можуть не усвідомлювати єдність і багатопроявність Всевишнього, можуть не усвідомлювати, що він взагалі є, і не усвідомлюють, що треба у собі розвивати і яким чином розвивати, аби досягнути найвищої праві, найвищих небес. Внаслідок цього вони починають боротися одне проти одного, наповнені невідані і наповнені пристрастю. Тому виникає біль, тому виникає страждання. І саме у цей день, Рахманський Великдень, ми маємо звертатися до святих предків, аби вони прибули до нас, аби вони благословляли нас і нагадували про те, що все наше земне життя – це є лише певна гра, це є ліла. Якщо ми осягнемо, що зовсім вчора ми народилися, стали юними, зрілими, і так раз в одну мить якось життя проходить. Але душа є вічна. І ми приходимо у цю гру життя для того, аби розкрити найвищі духовні якості у своєму серці, у своєму проявленні до зовнішнього. А тілесні наші здобутки – це лише проявлення нашої праведності і чистоти. І якщо ми були чистими і праведними в минулих життях, у цьому житті нам Бог дає і благословляє і статками тілесними, і здоров'ям, і щастям. Якщо ж в нас є недопрацьовані якісь знання і вміння, у нас є труднощі у цьому житті. І ці труднощі є у окремої людини, вони є у рода, вони є у народа, держави і навіть у людства. Чому? Тому що усе людство, кожна людина окремо, знаходиться на своєму рівні духовної гри. І цей рівень духовної гри, він говорить нам про те, що в нас є призначення, дхарма, і ми маємо її виконувати. А є кривий шлях, кривда, за допомогою якого ми, поєднавшись з тілесним, думаючи лише про тілесне, починаємо робити те, що нам не приналежне, нам не потрібно, і хотіти того, що не є нашим призначенням.
Сьогодні на землях святої Арати, Рахмаварти, Святої Русі, сьогодні ми говоримо про Україну, є військові дії. Але чому ці військові дії є на нашій землі? Давайте осягнемо, що рід і нарід – це єдине ціле, єдиний організм. І в ньому є відаючі, витязі, господарі і працівники. Відаючі – це ті, які істинно відають, ті, які досягнули просвітлення, ті, які притримуються рахманного образу життя, ті, які можуть виступати дійсно духовними вчителями і прикладом. Не відігравати зовнішню форму, одягаючись у якісь ризи, гарно виглядаючи, а при цьому бути хитрим, підлим і думати лише про гроші. І коли відаючі, вони грають роль відаючих, то віруючі грають роль віруючих. Вони не вірять, вони просто про всяк випадок приходять і щось роблять. Коли ми говоримо сьогодні, ми маємо осягнути, що у славяно-арійського роду є призначення стати родом спасом. Родом спасом, який має врятувати усе людство. І таким чином, за рахунок єдності і поєднання славянських родів, які мають об'єднатися на основі витокової віри віди, на основі покону. Коли ми поєднані поконом, у нашій душі немає боротьби. Ми цілісно і розумно, якісно, благо поєднані з Всевишнім. Коли ж у голові нашій пітьма, і ми не усвідомлюємо, яка наша рідна віра, який наш рідний шлях, ми починаємо йти кривим шляхом, ми йдемо не тоді, не туди і не так, як треба. І тому виникають хвороби, тому виникають труднощі, тому виникають війни. Тож повернення до свого призначення, призначення народу бути богоносцем, народом, що несе віру і віду святого покона, є основою зцілення народу, є основою блага, добра і щастя. Коли ж ми не виконуємо своє призначення, коли ми не чуємо небо і ми не відчуваємо єдність Бога, а прагнемо стати підпасічами, стати, ну, якимось, ми за когось, ми під кимось, замість того, щоб творити своє рідне, суверенне і благе.
Тож, коли не виконує хтось своє призначення, він починає хворіти, в нього виникають труднощі, і ця людина виходить з цього світу. Так само і з родом, так само і з народом. Тому сьогодні ми маємо осягнути, що ми є святоруси. І живемо на святій землі. І наш руський рід, руський рід, він єдиний, багатопроявний, так, він розселений на багатьох е, землях, він проявився тринадцяти слав'янськими народами, він проявився іншими арійськими родами. Знову ж таки, сьогодні і наука нам про це говорить, гаплогрупа, да, ер один а. Але фактично, коли ми говоримо про шлях світла, ми говоримо про всіх людей, світлих, чистих духом і тілом. Але ця чистота і благородність виникає тільки тоді, коли ми взрощуємо шістнадцять зерен правди, коли ми дотримуємося святого покону, коли ми дійсно любимо одне одного, розуміємо одне одного і підтримуємо одне одного. Що ж сьогодні ми бачимо? Наповнені ночі сворожою. Люди обманюють одне одного, люди борються одне одного, протиставляють. Вони забули про духовний шлях, вони навіть не знають, хто такі рахмани, не знають, хто такі волхви, що таке ярга, що таке покон. І тому, коли вони страждають, хворіють, у них виникають труднощі, то це є прояв невідання. Настав час згадати про рідний, витоковий, відичний звичай. І коли ми повертаємося до свого призначення, до своєї дхарми, ми отримуємо силу, ми отримуємо благословення, ми отримаємо очищення і можливість нового росту, нового розквіту, нового благоденства. Але це можливо лише тоді, коли ми поєднамося з витоковим своїм корінням, з витоковим своїм духовним корінням, коли ми поєднамося з родом Всевишнім, рідними богами, з предками, коли ми закликаємо силу рахманів, коли ми єдині своїми святими людьми, витоковими людьми, предками. Давайте осягнемо. Рід Всевишній, єдиний багатопроявний Бог, він приходить до кожного народу у різній назві, у різному прояві. Тому що для цієї території потрібно називати його так, а для цієї потрібно його називати так. Так само, як у веселці є червоний, жовтий, синій, зелений колір. Не можна все зробити тільки чорним чи сірим. Саме тому є єдність, багатопроявність Бога. Повернення до витокового відичного звичаю є спасіння. Це є здоров'я, це є щастя, це є благо, це є розвиток самобутності Найвищого щастя і найвищого блага. А до цього часу немає кореня. І тому українець, славянин їде кудись, шукає десь якоїсь кращої долі, намагається притулитися до когось. Але зараз ми живемо в такому часі, що все наносне, все неправедне буде згорати, руйнуватися і пропадати. Тому будуть руйнуватися держави, не будуть руйнуватися, будуть змінюватися кордони, будуть лихоліття, будуть землетруси, будуть вулкани, буде багато чого. Це все побачите і згадаєте слово волхва Огнь-Сварг Володимира. Я про це говорив вам і говорю ще раз. п'ятнадцять років назад я вже говорив про це. І сьогодні ще раз говорю. Але той, хто поєднаний з родом Всевишнім, той, хто поєднаний з животворним духом з рідними богами, той, хто дійсно тримається покону і має дійсно святість Бога в своєму серці, він завжди буде порятований, він завжди буде захищений, він завжди зможе бути здоровим і завжди Божа сила допоможе йому. Неважливо, в яких краях ви перебуваєте. Як говорить святий Покон, як говорить настанова Спаса Мира, уся земля належить аріям, благородним людям, людям честі, людям праведності. Тож, коли ми будемо чесними, праведними, коли ми будемо дійсно усвідомлювати рахманів, духовних вчителів, відаючих, праведних і слідувати їхнім шляхом, діяти так, як вони, це означає, що ми зможемо стати богами для своїх нащадків. Це означає, що ми зможемо піднятися в найвищу праву. Тож, в незалежності від того, що творять навколо вас інші люди, пориньте в своє серце, згадайте витокову мудрість віри і віди, і ви отримаєте відповіді на всі питання. І ви зможете бути щасливим і благим у будь-які часи. Бо рід Всевишній, Боги предки будуть з вами, благословляючи, надихаючи і наповняючи світлом. Хай буде так. Рід Всевишній, Боги предки благословляє.